Сьогодні у цьому відео хотів би поговорити про Apple Watch 7, а саме про їх актуальність у 2023 році. Не дивлячись на те, що вийшли вже Apple Watch 8, Apple Watch Ultra, SE другого покоління, то Apple Watch 7 являється досі актуальними і реально крутим гаджетом, навіть не дивлячись на час. Так, хоча тут не так багато часу пройшло, але не бачу сенсу переплачувати за восьму серію, адже восьма серія трошки відрізняється тим, що там більш новіше залізо, інші кольори, і також там є термодатчик, можливо, трошки вдосконалена батарея, але ця переплата того не вартує. Різниця між Apple Watch 7 і 8 там виходить 100-110 доларів. Можна придбати зараз що 7, що 8 новими, звичайно, варіантами, і, ну, відповідно, за ці фішки я би точно не переплачував. SE — це вже такий варіант мінімальний, якщо хочеш попробувати, що таке Apple Watch. Там вже ціна 350-360 доларів. Ну, а Ultra — це вже суто, скажімо так, для любителів або для спортсменів. І там єдина крута фішка, що мені сподобалось, це, звичайно, екран і саме те, що вони тримають крутішу батарею. Але в цілому я Apple Watch 7 дуже задоволений, і сьогодні про них ми детально поговоримо. Якщо коротко, чи вартують вони купівлі у 2023 році? Звичайно, вартують, тому що вони працюють дуже швидко, ніяких нарікань немає. Заряд вони тримають достатньо гарно, це в мене виходить 2 дні, буває 2,5, залежить від навантаження, все залежить від сповіщень, які у вас включені, наскільки часто вони приходять, інтенсивність вібрацій, як, чи спілкуєшся по Apple Watch, не спілкуєшся ти, тобто це все індивідуально. 2 дні вони тримають дуже добре. Що стосовно взагалі по, скажімо, враженню експлуатації, задоволений повністю, по мінусах, в принципі, тут я би не сказав, що для мене щось є критичне. Так, хотілося б, щоб тримали вони довше, хоча б там 3-4 дні, це було б дуже круто, але в цілому мене повністю все влаштовує. Якщо брати по досвіду використання, от саме по візуальній частині даного гаджету, що можу сказати? Ну, скло дуже класне у даного годинника. Царапини, якщо якісь дрібні, вони майже не відчуваються, ні тактильно, не видно їх от зовні, дуже стійке скло, от реально класно. В порівнянні з третьою серією, якими ходив перед тим, то там скло відчувається, що старішого, так скажемо, типу, не ті технології, скажімо, хоча вона теж досить стійке, але от у цих реально дуже круте скло. Його, напевно, дуже сильно треба постаратися, щоб розбити, адже, ну, я дуже охайно користуюсь годинником, і бували моменти, що все-таки стукався, відповідно, так? Але взагалі нічого, ні царапин, ні якихось там, звичайно, тріщин, ні сколів тут немає. Що стосовно корпусу, то корпус алюміній, з часом він не потерся в мене, фарба не злізла, виглядає він дуже гарно. Єдине, що там трошки один раз цепанувся, там є одна невеличка точечка, яку сильно не видно.
Тобто пофарбовані воно класно, і алюміній також достатньо стійкий. І відповідно алюмінієва версія, вона легша. Наприклад, цього годинника я взагалі не відчуваю, те, що він на 45 мм, в мене версія. Він на руці дуже зручно, можна спати комфортно, я його майже ніколи не знімаю. І це реально дуже такий для мене важливий показник. А сталь вже відчувається, вони тяжкіше, ну хоча на любителя і по дизайну тут вже ти обираєш. По матеріалах в алюмінієвій версії тут, ну, повний зачот, ніяких нарікань немає. З нижньої частини також вони зберіглись гарно, ремінець себе показав також в носці дуже гарно, це оригінальний стандартний ремінець. Можеш оцінити його стан також. Тобто, ну, трошки де-інде він, звичайно, там підтерся, але в цілому не розтягнувся, не злітає, люфта немає, тобто, ну, все дуже класно. Защіпка тримає дуже також добре. Що стосовно от вражень по експлуатації, от на ньому є дві кнопочки, це коліщато і є кнопка, там, яку ти використовуєш в певних моментах при користуванні гаджетом. Так? Коліщато дуже плавне, воно так легенько крутиться, це реально дуже-дуже приємно. Натискається воно класно, достатньо тихо. Ну, от в плані от цього коліщата Apple постарались, я ніде не бачу на годинниках, щоб от настільки було класно зроблений цей механізм. Кнопка також натискається достатньо тихенько, м'яко, з часом немає такого відчуття, що щось гірше натискається або якесь воно розхлябане стає. Все дуже круто. Мікрофони, динаміки. До речі, динамік тут достатньо голосний і можна спокійно спілкуватись по Apple Watch. Вас буде чути добре і вам буде чути добре. Ну, реально дуже хороший динамік і мікрофон, тобто тут зачот теж. Що можу сказати по екрану? Екран тут роздільна здатність дуже висока, як в принципі на всіх Apple Watch. Екран максимально плавний, чіткий, дуже яскравий. Мені подобається кольорова гамма, як все відображається. От ця заокругленість, коли вони перейшли там з п'ятої, по-моєму, версії, так, то форма ця дивиться круто. І на екрані також це відповідно відобразилось, що, ну, по-іншому інформація дивиться. Реально дуже гарно виглядає все. Годинник дуже швидкий в будь-яких задачах, що б ти не робив, там от циферблати можна гортати, все швиденько, нічого не підвисає. Дуже гарно, от, наприклад, якщо заповнити інший циферблат, як виглядає найківський. Дуже яскравий ліхтарик, коли ти просто включаєш білий колір. Ну, тобто реально інформації дуже багато розміщається. От, наприклад, оцей можеш побачити циферблат. Дуже багато що можна прочитати, сповіщення, все дуже чітко видно. Ти собі ставиш там любе забажання, можеш кастомізувати. Також це тут доступно. Що стосовно, наприклад, давай я тобі відкрию шторку. Отак шторка вспливає. Якщо ліхтарик, той, що я казав, так включаєш, ну, його реально достатньо, ти можеш собі йти по вулиці, підсвічувати, руку нахилити, і тобі буде все видно. Це дуже класна річ, постійно використовую. Стосовно зарядки, наприклад, я годинник заряджав сьогодні до 90%, і ось він мене, виходить, зранку втратив 34%. Тобто, ну, це добре. Як я казав, що приблизно їх вистачає мені на 2-2,5 дні. Тобто завтра цілий день я можу відкористуватись на цьому заряді, вечором поставити на зарядку або вже поставити післязавтра зранку. Так? І це я вважаю хороший показник. Але, звичайно, завжди хотілося б, щоб довше тримали годинники. І, можливо, Apple в майбутньому зроблять, відповідно, крутішу батарею. Що можна сказати по підтримці? То, звичайно, даний годинник підтримує оновлення, всі програми, які є доступні в App Store, і ніяких питань немає в плані там відпрацювання по сповіщенню, в плані, наприклад, знову ж таки, відкриттю застосунків якихось певних. Ти можеш собі так само відкрити тренування, от достатньо швиденько відкрилось. Ти можеш відкрити собі календар, і екран достатньо чутливий, погоду можеш також відкрити, і все максимально швидко прогружається. Ну, залізо реально потужно у даного годинника, і, ну, дискомфорту ніякого не виникає. Получається, там Apple Watch, знову ж таки, 8 трошки новіше, але я дивився, як вони працюють, то я би не сказав, що там прям щось швидше. От подивись, яка дуже плавна анімація. Ну, реально, плавненько, ну, гарно, дуже гарно працюють вони. В плані роботи можеш не сумніватись, працюють вони швидко, ніяких підвисань немає. І, відповідно, обмежень також немає. Ті фішки, які нові там додались в Apple Watch 8, вони, в принципі, того сильно не вартують, щоб переплачувати більше $100. Якщо ти користуєшся сьомою серією, хочеш переходити на восьму, ну, в принципі, тут тільки варіант, якщо ти хочеш нових вражень і в тебе є кошти, щоб це зробити, так? Але якщо ти хочеш якоїсь вищої продуктивності або нові прям якісь такі цікаві фішки, то сильно там ти нічого нового не побачиш. Тому я вважаю, що Apple Watch 7 зараз таким є дуже оптимальним рішенням серед Apple Watch, тобто він і дешевший, і він сучасний. Тому це гарний варіант, щоб зекономити і придбати собі гарний годинник. Ну а по розміру, по кольору ти собі можеш обрати. Також у Apple Watch 7 гарна кольорова гамма, є стальні версії, є різні ремішки, і ти собі можеш, тобто, вибрати будь-який годинник, який тобі подобається.